Друзі, вітаю! Боже, бідний цей ланос уже весь ржавий і пошкрябаний. Робоча, друзі, конячка. Друзі, чергова частина. І зараз вона буде коротка, але дуже цікава. Про пальо-ростверковий фундамент всі серії ви вже передивилися. І зараз, друзі, зніму вам трохи. Ось я цей будинок, вже побудований, покрівля вже на місці. Зніму вам, друзі, кілька відосів отак з вулиці, а також зайду всередину і покажу вам там теж трохи роботи. Хочу прорекламувати, що поки я буду знімати вам відоси, друзі, хлопці ж та я з ними, ми займаємося вже будівництвом навісом під два автомобілі. До речі, про будівництво бетонних залізоконструкцій ви вже дивились відос. Мабуть, вже на той час ви дивились і про ізоляцію, про подушку, друзі. А якщо ще, ну, просто я зараз знімаю і не знаю, яке відео за яким вийде. Ну, обов'язково всі вони вийдуть. Слідкуйте, буде дуже цікаво, буде опалубка з отаких блоків, там всередині бетон, рідка ізоляція, друзі, гідро. Потім, ну, все побачите, не хочу наперед вам розказувати. Подивіться на цю красоту, друзі. Просто круто. Так що слідкуйте. Ну, поїхали. Маємо чудову кладку з газоблоку. Маємо, друзі, ідеальний цоколь. Ось, друзі, вже ж і наша тераса, бачите? Пам'ятаєте, да, як ми заливали тут палі, виставляли щити. І оце ми вже зараз маємо отаку тераску. Подивіться, отак замовник вийде. Ну, бур'яни, звичайно, приберуться. Сонечко, закат, буде круто. Бачите? Буде круто. Оці колони обкладуться дуже красивою цеглою. Ну, все буде класно. Тераса потужна просто. І от, друзі, дивіться. Маємо з тераси один вхід. І маємо, друзі, з тераси другий вхід. Стоп, друзі. Мабуть, я не звідти почав. Давайте ж таки почнемо із входу. І закінчимо цією терасою. <laughs> Так, щоб дійти ж до входу, покажу ж вам решту кладки. Ну, друзі, кладкою я задоволений. Перемички бетонні там всередині. Армопояс, друзі, он балочки, дивіться, крокви, все закладено на пінку. Ну, все чудово. Значить, скажу вам так, що далі буде бетон цей полістиролом двоєчкою утеплюватися. І потім оця кладочка утеплиться п'ятіркою. Ну, я не знаю, чи пінопласт, чи вата. Ще не дійшли до цього. Так що то такий процес. Дивіться, круто. Ну, кладка гарна, чесно кажу. Я походив, все перепровірив. То я не знімав нічого. Ну, Так, в принципі, а що вам про кладку газоблоку і зняти, я вже і не знаю. І так, ми знову повернулись до нашого входу. Он, як бачите, погріб. Поїхали. А ну зараз налаштуємо формат, друзі. Який вам, отакий поближче? Чи, мабуть, отакий подалі? Отак, мабуть, хай буде. І так, в недалекому майбутньому я буду тут заливати сходи. Ну, може я, може хлопці, які зараз займаються тут підлогою. Друзі, знаєте, що я вам скажу? Ми просто фізично не можемо потягнути всі роботи. Тому ми підбираємо замовникам хлопців, які мають право себе асоціювати, друзі, з якісним будівництвом. І так, оце дивіться, маємо ми отакий ганок, теж чудовий. Взагалі мені цей будинок дуже подобається, друзі. Продумано все, дивіться, <clears throat> до вулиці ми маємо отакий вхід, бачите, да? А з тієї сторони, тільки що я вам там знімав, маємо терасу. Круто. Просто все класно. От уявіть, ви ось зараз я вийду отак з будинка, дивіться. Отак ви виходите і маєте он сходи, а тут, друзі, навіть можна якийсь столик поставити, стульчик, оту, як воно називається, крісло-качалка. <laughs> Пивко і сидиш. Ну, я думаю, тут пивко ні, друзі. Все ж таки, пивко там на терасі. Ну, ми туди ще дійдемо. Ну так, все, ви зрозуміли. Оце ми маємо отакий чудовий, друзі, ганок. Просто дивіться, потужний ганок з таким ось накриттям. Ну, клас. Взагалі тут все клас. Подивіться, он що навіс для двох авто. Скажіть, що не клас. Отож. Клас, все клас. Дивіться, друзі, показую. Хлопці вже он один кут. Ага, ще вони не доклеяли там. Ну, щось вони, якісь задумки в них свої є, я не вмішуюсь. Ото так, дивіться, ну круто, я не знаю. Прям басейн якийсь. Ще кілька відосів, друзі, на цьому ізоляцію, серію про ізоляцію будемо завершувати. Переходимо до наступної частини, друзі. Плита. Отам уже ми вам знімемо два каркаси тут потужні. Потім ці монтаж маяків, друзі, потім там з'єднання цікаве цих двох сіток. Ну, наступне відео не пропустіть, будь ласка, буде цікаво теж. Так, друзі, все, налаштувались, поїхали, швидко знімаю, розповідаю, де яка кімната. І так, ось ми заходимо і вже маємо отакий передпокій, друзі. Нормальний розмір, все чудово. Десь тут якісь шкафчики, може. А в принципі, друзі, навіщо нам тут ці шкафчики, не знаю. А знаєте чому? Бо в сучасних будинках, друзі, вже в нас продумані гардероби. І я вам зараз їх покажу.
Ось один. Так, друзі, тут, в цьому будинку, ми маємо аж три гардероби. Ось один, дивіться. Переходимо далі. І маємо, друзі, ось другий. Бачите? Теж майже таким розміром. Потім покажу, слідкуйте, й третій. І так, роздягнутися ми бачимо, що є де, друзі. Але повернемося ось ми, друзі, наліво і побачимо нашу топочну. Тобто котельня, кочегарка, кому там як подобається. Дивіться, теж місця багато, тут навіть можна буде поставити купу всяких, теж там, ну, друзі, ви поняли, зрозуміли, вірніше, шкафчиків там туди-сюди, та й цей. Банки якісь скласти, чи що там, якісь речі. Так що місця достатньо. І плюс я вам, дивіться, зразу ж показую ось блоки ці, бачите, які витяжки. Так що рекомендую я вам такі блоки. І так, їдемо далі. Переходимо ми, друзі, далі і бачимо таку потужну вітальню. Згодні? Такий тут, уявіть, да? Крутий, потужний дубовий стіл тут. Ну просто подивіться, скільки місця. І отакі два красиві виходи. Друзі, тут поставляться такі відвижні чудові ролети. До речі, відос буде теж потужний про монтаж вікон. Працюють знову ж таки наші хлопці, все це вам зніму. Маємо такі два вікна. Ну круто, да? І ось, друзі, зразу ми попадаємо на кухню. Подивіться, як це круто. Отут у нас кухня, і тут ми маємо вітальню, яка з'єднується з терасою. Просто бомба. Ну, підемо же ж сюди. Ось вам і коридор. Чудовий, друзі, отакий коридорчик. По ньому ми рухаємося і попадаємо в першу спальню, друзі. Теж продумане місце для шкафчика. Маємо віконце і отаку чудову спальню. Просто бомба. От скажіть, просто круто. Мені дуже подобається. Поїхали далі. Що ж у нас тут праворуч, друзі? А праворуч ми маємо, друзі, санвузол, звичайно ж. Перший санвузол. Він буде тут не один. Теж сантехніка вже все протягнута. Все вже готовиться під заливку чорнових полів. Поїхали далі. Рухаємося ми далі, друзі, і маємо другу спальню. Теж дивіться, гарна спальня, і теж тут продумане місце для нашого шкафчика. Як бачите, да? Архітектор продумав отаку зетку. Пам'ятаєте, ми тут заливали оцей ростверк? <laughs> Я матюкався. А воно потрібно. Бачите, з цієї сторони тут шкафчик, а з тієї тут. Отак все продумано. Круто. Друзі, знову буде відос. <laughs> Думав короткий. Нічого вони не короткі. І маємо вже, друзі, потужну спальню.
І знаєте що? Мені так подобається, що в цій спальні продумано взагалі все до деталей. І зараз я вам, друзі, це показую. Дивіться. Гардеробна у вашій спальні, да? А також окремий санвузол. Ну скажіть, а? Це ж потужно, ви згодні? Ото так. Архітектор просто продумав всі дрібниці. Планування будинку просто бомба. Підписуйтесь на наш канал. Побачите далі дуже отаких багато цікавих відосів. Ну, друзі, в принципі, і все. І завершимо, як і починали, з нашої тераси. Ось знову я сюди повернувся. Сонечко вже сіло більше, <laughs> вже його не видно. Так що дивіться, в майбутньому замовник хоче ще, щоб я побудував йому тут десь отут альтанку. Також отут буду я будувати сходи. Невеличкі, друзі. Тут, хто пам'ятає по відосам, було як там на ганку такі внутрішні сходи, але замовник переграв. Він захотів, щоб тераса була отака, ну, суцільна, да, без сходів. І переніс їх туди. Тому ми зальємо там дві палі. Ну, це вже все в наступних відосах. Друзі, слідкуйте. Обов'язково підпишіться на наш канал, так як ми розвиваємося. І буде дуже багато класних відосів. Єдине, за що я перед вами вибачаюся, це за якість зйомки та монтаж. Ну, не режисер я і не оператор, не вчився я для цього, зрозумійте. Моя задача, друзі, це якісне будівництво, що я вам і доводю в кожному відео. І замовники, повірте, теж дуже задоволені нашою роботою. Тому ми, як ви бачите, повертаємося на об'єкти знову і знову і будуємо замовникам нашим наступні їхні об'єкти просто в ідеальному стані. Слідкуйте, там буде дуже крута плита. Все, до зустрічі. Да. Я ж сам охренів, а? Оце клас. Планування просто бомбезне. Круто, а? Два санвузли, три гардероби, три спальні, потужна вітальня, кухня. Блін, клас. Вогонь просто. Просто вогонь. Ну добре, бо багато дуже роботи. А сонце вже сідає.